Скотч взагалі не тримає. От обезжирено тут все. Він просто не тримає. Він взагалі, він навіть не липкий. Куплені такі вітровики на Шкоду Фабію третю. І вони взагалі це, ну, із дорожчих уже, вони взагалі не тримаються. Скотч сухий. Да, він був червоний. Смужка червона, але це не то, що не тремовський, він взагалі, він просто клейковини взагалі нема. Навіть натяку нема на те, щоб воно клеїло. Взагалі просто, просто тупо сухий скотч.